Дуже цікаві факти про Сатурн в Овні. Да? Він з'єднаний з Нептуном, яку енергію він несе. Взагалі Сатурн в Овні — це йде кармічний зв'язок. Да? Це дає він обмеження, випробування, да, в соціальних сферах. Це плюс страх конкуренції, страх брати відповідальність за своє життя, життя інших людей. І ще завжди йде питання, хто я і чого я хочу. І тут саме ключовий момент, що будуть іти затруднення, да, з цим пошуками, тому що Сатурн в Овні, він іде ущербний, буде давати обмеження в реалізації соціальних сферах, планета карми. І тут будуть тягнутися наші задачі, які йдуть з минулого. Да? І тут важливо пристосовувати холодинаміку, іти в реліф і раз на тиждень робити медитацію Сатурн в Овні. Я залишу посилання в сторіс. Холодинамічний процес, який допомагає забрати блоки, обмеження, які заважають особисто вам. Да? А сам Сатурн, з'єднаний з Нептуном, буде тяжко вас обдурити. І самі вигідні пропозиції ви будете щедро обмінювати. І щедрі обіцянки будете ставити під сумніви. Да? І тому, хто зараз і вийшов в Інстаграм бізнес, і вже тяжко буде залучити довіру від людей. Потрібно буде проявити багато довіри, багато писати постів і включатися у людей буде раціональний розум. Да? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, своїми баченнями на цю ситуацію.